Рада бачити вас, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми йдемо у гості до моєї подруги, дівчинки Марічки. Адже Марічка хоче познайомити нас зі своєю родиною. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Ось яка гарна і дружня родина у Марічки. Сім'я – це найближчі і найдорожчі в світі люди, які люблять один одного і поважають. Матуся – справжня господиня. Завдяки їй в оселі завжди чисто і затишно. Тато – справжній супергерой. Він багато знає і вміє. Частенько лагодить щось у будинку, допомагає мамі по господарству. Бабуся та дідусь найстарші в родині, у яких ми маємо вчитися доброті та мудрості. Бабуся та дідусь є батьками для мами і тата. А ви, діти, для них онуки. Кожен член в родині має свої обов'язки. Допомагають один одному та піклуються. Марічка приготувала загадки про кожного члена сім'ї. Слухайте уважно. Ніжна, добра і ласкава та найкраща в світі. Так, мама. Ой, голубонька рідненька, добра, мила і старенька, я ніколи не журюся, бо у мене є. Звісно, це бабуся. Хто усіх нас захищає? Мамі він допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались? Так, це татусь. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всьому я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити і грати. Познайомтесь, це мій Братик. Ще рідня у мене є, та питань не задає. І маленька, і невеличка це молодшая сестричка. Молодці, діти, ви дуже швидко відгадали всі загадки. А ще Марічка приготувала для вас дуже цікаву гру, яка називається "Мама вміє, тато вміє". Відскануйте QR-код та грайте із задоволенням всією родиною. А ми з Марічкою кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!